Така хороша осінь, такий веселий ліс, зелені віти сосен мереживом сплелись, осики та берізки, неначе золоті, тремтять росинки бризки на кожному листі. Малята, добрий день! Ми зараз в ліс підем. Сьогодні на сніданок грибочків наберем. Під жовтою осикою блискучі та слизькі, родиною великою розсілись маслюки. А там, де починається зелений ялиник, сидить собі пишається хороший боровик. І поруч з печеричками розсілися рядком, мов братики з сестричками, під дубки під дубком. А ось пеньок за пеньками, а он іще грибок. Малята повні жменьки їх кладуть у козубок. А ти чого, Маївочка, така весела йдеш? Повнісіньку кашівочку, напевно, нам несеш.
Та ні, один у кошику. Зате який же гриб. Такого ви хорошого ніколи не знайшли. Така велика шапочка, а ніжка, як пеньок, червоний в білі крапочки, невиданий грибок. На галявині під кущиком він у травиці ріс, з голівкою блискучою, найкращий на весь ліс.
Тут збіглися ми з бору всі. Ой, дівчинко мала, ти ж погань мухоморище під кущиком знайшла. Зламай його на кришечки, покинь його мерщій. А ці ось сироїжечки збирай у кошик свій. Малята, про яку пору року йдеться у вірші?
Осінь.
Якими були дерева?
Неначе золоті.
Хто ховався під деревами?
Гриби.
Назви яких грибів ви запам'ятали?
Маслюки, боровик, печерички, опеньки, мухомор.
Дітки, а чи всі гриби можна збирати? Малята, дякую вам за чудово проведений час в осінньому лісі.